Люди дійсно хочуть, але на зараз це штурмові бригади, тому пріоритет віддається фізично здоровим людям і мотивованим. Тобто мотивація, що це гвардія наступу, мотивація – це основний пріоритет, що люди готові психологічно виконувати службове завдання та йти в наступ та відвоювати нашу державу.
Віталій Олександрович, скажіть, будь ласка, вступити до гвардії наступу можуть тільки люди, які є ветеранами МВС і силових структур, чи будь-які добровольці бажаючі?
Будь-які добровольці бажаючі, саме тому є градація, і будь-які добровольці можуть це робити. Це люди, які патріоти, які хочуть перемоги.
А скажіть, будь ласка, чому з формуванням цих батальйонів займається МВС, а не Міністерство оборони? Чи не буде потім між цими відомствами неузгоджені дії?
Ну, дивіться, війна це поміняла, так, і хоча там і по конвенції, я пам'ятаю, є там некомбатанти, щось, поліція не відносно них, але в поліції є і були і є спецпідрозділи, які з перших днів, і окремі батальйони, які з перших днів із 2014 року виконували бойові завдання. Тобто, якщо вони мають бойове розпорядження, то це бойові підрозділи, які виконують.
А чи є можливість у тих, хто зараз перебуває у лавах ЗСУ і служить, переходити з окремих батальйонів саме у ці новостворені батальйони?
А я не знаю, якщо чесно цього.
Може, нам пан Віталій на це питання відповість?
Ти не знаєш, може?
Ні, ті, хто зараз несе службу в Збройних силах України, вони не мають змоги перевестися. Ті, хто в інших органах і діючі співробітники, що прикордонники, що Нацгвардія, що поліція, вони мають право перевестися і вже переводяться. Зокрема, з патрульної поліції нашого міста також є багато охочих. Повністю інформацію вам не скажу, так як вона є службовою, тому вибачте.
Я особисто гадаю, що це слушна ідея щодо того, що на базі МВД, МВС формувати такі саме штурмові загони. Багато хлопців з поліції, з патрульної поліції, з Нацгвардії, які кажуть, ну ми хочемо вперед, ми розуміємо, ми несемо службу, ми хочемо вперед. Тому я вважаю саме через це.
Тільки що ви так проінспектували роботу працівників, які проводять реєстрацію, яку корисну інформацію для себе ви дістали?
Я знав всю цю інформацію, я перевіряв працівників на їх кваліфікацію, якщо коли приходять добровольці, щоб вони могли відповідати на всі питання. Ну, в принципі, в матеріалі повністю люди, я задоволений.
Які ваші, власне, особисті очікування від цього великого проекту?
А це будуть, скажімо так, гвардія наступу, це будуть герої в основному, тому що зараз країна готується відвоювати всі свої території повністю, тому ці люди, які будуть працювати в наступі, будуть безпосередньо приймати участь в штурмових діях.